Добрий ранок. Ранок у мене зефірчик. Кавуська, в нас дуже швидкий ранній. Ранній, ранній ранок. Да, донечка? Донечка вже тут коло мене. <laughs> А синочок дрихнеть, як сурок. Ми включили якусь ерунду, під каву дивимося, а далі приводимо себе в порядок і приводимо квартиру в порядок, бо я вчора була на роботі. У нас ще кровать розстелена. Треба підняти ролети. В нас ці дні пекельна жара стоїть. Я думаю, у всіх така, мало в кого там проходять дощики. У нас пекельна жара. І від того, що в нас ось тут, бачите, прям дорога. Дивіться, що в мене робиться з вазонами. Ну, це просто якийсь жах. Бачите, зараз буду їх мити. З підвіконником така ж сама. Я прибирала буквально 5 днів назад.
Мама!
Зараз їх всіх в ванну і помию. Так, дістала ще речі, покупки. Дивіться, яка Ростікові класнюча футболка з грушею. На спинці ось така груша. І собі взяла таку просту білу футболочку. Ну, мені подобаються такі прості, лаконічні. Інколи хочеться чогось рябого, яскравого, а інколи хочеться такого простого. Помощниця моя. Прийшла, наступила в розмірі М. Я просто ставлю їх у ванну, включаю душ, поливаю і заодно потім помию ванну. Дивіться, які вони всі прям в пилі. Я 2 дня була... Ти будеш робити? 2 дні була на роботі і вдома, мені здається, такий срачевник. Так, тримай. Так замітно, коли не прибирається, а коли прибирається, то теж ніфіга не замітно. Став сюди, бо буде зараз водичка текти. Так, давай мама зараз включить. Став сюди. Отак, тримай. Помощниця. Бачиш? Поливаєш. Клас, так? 2 дні всього лиш я не... Ну як, там щось з грубшого прибирала, але так прям не прибирала. І так замітно, там щось лежить, там щось лежить. Все не поскладене. Зразу видно, коли не прибирається. Давай, мама, трішки. Угу. Не забрати. Я зараз по можливості повитираю, в яких великі листочки трішки. Вони тут постоять в ванні, повисихають. Не буду ставити на підвіконник, бо вони зараз погорять такими прям п'ятнишками, де залишиться водичка. Будуть такі чорні п'ятнишки. У мене вже така була історія з орхідеями. Отак от я поставила на подоконник, і вони зразу в жарі попідгорали. Забираю ці. Фіалочка моя відцвіла. Хоч багато хто каже, що фіалки не можна мочити їм листя, не знаю. Я свої мочу, моїм нормально. Моїм подобається. Найбільше мені подобається ось ця орхідея. Дивіться, яка класна.
І вона постійно-постійно цвіте. Дивіться, що в мене на підвіконнику. Капець. І це все від ось цієї дороги. Я вже прям... Коли ми сюди переїхали, її тут абсолютно не було. І в планах її тут теж не було. А зараз я прям зла злюща, мені це дуже не подобається, бо ця пилюка, повна квартира пилюки. І вона не тільки тут, на подоконнику, і от на підлозі, у нас та підлога. І якщо ходити в білих носках, от літом відкриті вікна, вони всі будуть чорні. Мий, не мий підлогу. Це мене вже достало, блін. Заходиш в кімнату, якийсь зовсім інший вигляд, без вазонів. Так дивно. От подивіться, от зараз під вікном в нас паркується машина Сканія. Мало що, правда? Ну, і завжди там їздять машини. Ну, не буде тут пилюки повна хата. Це мене прям роздражає. Так, витираю підвіконня, прибираю і ставлю свої квіти назад. Ну, дивіться, ну що б я робила без цієї помощниці? Я б не справилася. Дякую, дякую, моє сонечко, дякую. Дякую. Туди ставлю, туди. Дивіться, вже зовсім стає іншим підвіконням. Люблю, коли вдома так чистенько. Люблю. То кашляв. Люблю, коли чистенько, знаєте, якось даже себе впевненіше відчуваєш. У мене таке інколи буває, що я зовсім не хочу прибирати, зараз це ще треба витерти. А інколи буває, що прибирання для мене як якогось роду медитація. Поприбирав і відчуваєш себе впевненіше. А ось і я, <laughs> така як тигр, як лев. Сьогодні я ще себе не показувала. Такий ось я лев в жовтих труханах. Ну, зараз я себе теж приведу в порядок трішки. Тоді вже з вами поболтаю. Так, лицом к лицу. Заодно і помила ванну, помила, почистила. І прям задоволена. Не знаю, наскільки мені хватить цього натхнення прибирати, але прибрала і ще плюс один галочка, плюс одна галочка в моєму списку прибирання. Яка я молодець, молодець. Я взяла, кинула телефон Ростікін. Ні, не можна брати. Занеси Ростіку. Занеси Ростусіку. Це твій телефон чи Ростіка? Взяла, шмагнула телефон. Повідривала листочки від вазонів. Тут бутони. Коротше, помощниця ще та. Я вже готую дітям сніданочок нормальний. І собі це в мене буде лавашик, ось така от намазочка, листя салата і помідорчик. Це буде мій нормальний сніданок. А діти, зараз ми підглянемо за ними.
Но-но-но.
А вони вже тут на балконі всілись і їдять. Ну, ще гаряче, да? Ну да, почекайте. Я собі ще додала допінгу. У нас мало вимкнути світло ще о 9, зараз вже 11, не знаю, чому не вимкнули. Я прям здивована. Хотіла закинути стірку, але не закидаю, бо думаю, що от-от з хвилини на хвилину вимкну світло. Я ще зварила варення з червоної смородини. Зараз я вже потім прийду вже з вулиці, ми підемо на вулицю, загрію і розлию в баночки. Воно прям застигло в мене тут.
Б.
Б'є. <laughs> Ми з Ангелінкою застеляли в Ростіка тут кровать, вляглися.
Мама.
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 Маємо йти на вулицю, да?
Да.
Да. Люблю тебе.
У-а.
На УА?
Да.
УА — це майданчик, качелька. На качельці ти як катаєшся?
У-а.
Гойда?
Да.
Гойда?
Мама.
З мамою?
Да.
Да. Нам треба купити продукти. Бо треба щось приготувати їсти, а у нас немає нічого. Що там? Машинка.
Да.
Машинка. Як машинка робить? Брум.
У-а.
А хочеш?
Да.
Ну, пішли. <laughs> Така жара, що я навіть не хочу фарбуватися. Помазала тільки сонцезахисним кремом на обличчі і навіть не хочу фарбувати очі. Так жарко. Хочеться просто сидіти в холодному басейні.
У-а.
А хочеться.
Ду.
Але там так жарко на вулиці. Як добре, що ми живемо на першому поверсі, у нас так прохолодно і хорошо. Так, достатньо хорошо. Так роби.
М.
Дай, дзьомки.
М.
Як? Ой, молодець. Красотка така.
Да.
Да. Ти у мами сама красива?
Там.
Да.
О.
Коски красиві, да.
О.
Да.
О.
Передягаю дитину, не валяюсь, не лінуюся, а валю на вулицю. Де?
Кака.
Хто зробив каку?
Мама.
Мама зробила каку?
Да.
Ви таке чули?
Да.
Ужаси. Ужаси.
Де кака?
Або.
А вот де? Хто зробив каку?
Мама.
Мама тут насмітила?
Да.
Ой, та мама. Ну-ну-ну, мама.
Ну-ну.
Як на маму не сваритись?
Ну-ну.
А як Ангелінка пальчиком ще сварить?
Ну-ну.
Ну-ну, не роби каку, мама.
Ні.
Ні, не потрібно так. Не роби так на вушко. Пішли, одягнемося, підемо на вулицю, да? Да. Побігли бігом одягатися. Бігом переодягаємо піжамку і на вулицю. Бігом, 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 бігом. Це просто так сонце висвічує. У нас не працює світло, да? Ми користуємось шопером, якого Ростік привіз. Вже все скупилися і йдемо додому, бо на вулиці дуже-дуже жарко. Прям зараз час дня і такий пік. Я прям чую, як отак от по руках мені пече. Ще ці генератори тарахкають. Ми вже вдома, Куцька їсть морозиво. Смачно? Клас! Зараз Ангеліночку ложу спати, складаю ось цю стірку. Да? Бо вже час дня. А ми прийшли з прогулки, там так жарко, що просто невиносимо. Пішли вмивати личко. У нас вже немає світла, покажу вам покупки: хліб, мило жидке, морозиво це моє. Ростік взяв собі схоже, ось такі штуки. І ще купили м'ясо. Зайшла в магазин і навіть не знаю, що купити. Так жарко, що нічого не хочеться навіть їсти. І ще купила м'ясо, таке, знаєте, на запас, бо вже втомилась кожен день ходити. Це ребра, такі з м'яском, стушу капусточку з ними. Потім биток, такий гарний кусочок. І куряче філе. Така взяла одне двойне, багато не набирала, бо зараз дуже жарко з цими відключеннями, не знати, як воно буде в холодильнику хранитися. І ось це от все м'яско вийшло нам на 490 гривень, коротше, на 500 гривень. І скажу вам, що ціни в таких магазинчиках, як м'ясний маркет і все таке, вони набагато дешевші, ніж от в гроші. От я брала курячу грудку по 129 гривень, а в гроші 170, представте. Ось цей от биточок теж там був по акції, гарна ціна 170, а реберця 139. Ну, загалом хороші ціни.
Смачно? Дитина зайнята морозивом. <laughs> Смакуй, смакуй. А Ростик ще побіг, швиденько ми забули купити водичку. І вирішили, що візьмемо бутилку пепсі, поставимо в холодильник, хай трішки остигне.
Я весь мокрий. Що я її трохи збовтав.
Він же сьогодні в новій футболочці. О, бачу, приніс. Це п'ятерка. Він сьогодні футболку одів не тою стороною, цим великим малюнком одів спереді. <laughs> Ну нічого, симпатично.
Реально ще холодно.
Наверно. А я вам зараз ще покажу находку.
Ну я біг, біг, і вона ще зболталась.
Да?
Це точно.
Я вам зараз покажу таку знахідку.
Ой, Ангеліна.
Що я викупила в Smart Story за 100, скільки там, 70 гривень. Сьогодні там привоз люкса, таку вкорочену кофтинку. Я знаю, під що я її буду носити, під чорний такий комбінезон. Це, бачите, від Shein. Зараз накину, покажу. Так, дивіться. Ну, як на мене, то, звісно, крута.
У мене морозиво теж розтаяло трохи.
Під чорний, у мене такий чорний комбінезон, або навіть ввечері накинути, гуляючи десь коло озера, вона така тоненька.
Що таке?
Така, типу, що це таке, велюрове, не велюрове. Ну, щось таке цікаве. Я люблю такі яскраві речі, можу одягати їх. Ну, мені, коротше, сподобалося.
Мам, мені треба тарілку.
Вкорочена така. Класно. Кидаю в стірку.
Срочно.
Кого треба? Срочно надо тарілку. Біжу спасати дитину. Я положила Ангеліночку спатки і з нею так солодко поспала в цій жарі. Це капець. Просто добре, що у нас, так як я кажу, перший поверх і дуже класно, що прохолодно тут. То я так хорошо кайфанула прям. Тепер приступаю швидким з шилом в одному місці, швидко приступаю до готовки їди. Так, я приступила готувати, показувати подробно не буду, покажу вже, що приготувалося. Все, як у всіх, кожен день. Пусті каструлі, потім повні, потім знову пусті. Коротше, легким цим движенням руки, в мене є пальчикова магія, я тільки так щолк. Ось що вийшло із моєї магії. Це кашка, овочеве кабачкове рагу, отбивні, м'ясний гуляшик і салатик. Не було куди ставити. Тож, так от окремо. Тож, всім смачного, хто буде також їсти.
І я сідаю обідати чи то вечеряти. Ростик вже з пустою тарілочкою.
Я за добавкою.
За добавкою. Знаєте, я подивилася, а вже майже вечір, вже начало шостого. Тож, я вам всім дякую за перегляд, дякую за те, що мене дивитеся. Я вам дуже-дуже вдячна. Дуже-дуже-дуже-дуже так прям. Ми ще повечеряємо, це вже в нас буде вечеря. Трішки зараз паде жара, і ми підемо ще прогуляємося ввечері, а потім все по стандарту. Митися і спати. <laughs> Ну, ще пограємо з дітками, якраз поки я все тут приберу, поки що спаде жара. Я сьогодні та завтра вдома, а в середу, сьогодні у нас понеділок, а в середу я йду знову на роботу. На свою улюблену роботу працювати. Четвер-п'ятницю буду вдома, тож завтра я буду знову готувати на роботу. Знаєте, я поки готувала, то я прям вся мокра коло тої плити. Дуже жарко, але завтра обіцяють нам вже прохолоду. Я говорила вже десь раніше, що нам не вгодиш. Жарко погано, холодно погано. Ну, в общем, хорошо. Людина таке существо, що привикає до всього. Вибачайте, що я сьогодні навіть не нафарбована, дійсно не хочу, бо мені аж мішає в такій жарі фарбуватися. Не хочу. Тож, всім пока-пока.